Масштабну перевірку пожежних гідрантів провели в Одесі. Ці механізми подають воду із централізованої системи у протипожежні рукави, і вони незамінні під час ліквідації займань унаслідок ворожих прильотів. Що ж виявила перевірка, розкаже Сергій Осадчук.
Оперативно штабний автомобіль виїздить на одеські вулиці. Спеціальна програма на планшетах вогнеборців вказує точне розташування кожного гідранта.
Планшет показує наше місце знаходження в режимі реального часу та знаходження джерел протипожежного водопостачання. Цей планшет показує реальну фотографію для того, щоб побістріше знайти пожежний гідрант.
І от перший сюрприз. На електронній карті тут має бути люк, а натомість припарковане авто. Вказівник на сонці вигорів, тож водій і не помітив, що став на гідрант. Якщо поблизу буде пожежа, тут води рятувальники не наберуть.
Кришки люків цих гідрантів пофарбувати у червоний колір та показники згідно правил пожежної безпеки в Україні також повинні були оновлені. Водій припаркувався на колодязі люка пожежного гідранту, не має змоги зараз його перевірити.
Це відео семирічної давнини. Горить коледж у середмісті. На архівних кадрах видно, щоб дістатися вуличних гідрантів, рятувальникам доводиться буквально виносити припарковані авто. І поки вони це роблять, вогонь суне далі. Нині перед вогнеборцями нові виклики. Після російських прильотів люки гідрантів закидує уламками.
Коли така сама ситуація, то ми не розгрібаємо, ми шукаємо найближчий і протягуємо вже лінію до машини, яка потрібна. Ні, проблем з водою немає. Завжди приїжджаємо, є доступ до пожежного гідранта.
Але навіть якщо доступ до люка є, у мережі має бути відповідний тиск води, щоб закачати воду спочатку в цистерни, а потім подавати в рукави пожежних машин.
Якщо не вистачає тиску, у них є насоси підвищувачі, за нашою вказівкою вони можуть підняти тиск водомережі до 10 атмосфер.
Справні гідранти та стабільний тиск дуже потрібні для роботи цього тактично-пожежного робота. Коли всередину заходить небезпечно, він працює дистанційно. Його допомога знадобилася напередодні, коли під час атаки російських дронів зайнявся продуктовий склад.
В умовах війни ми часто можемо не знати про сюрпризи, які нам присилає ворог. Тому, поки йде перевірка нашими саперами місця події, робот вже може здійснювати дистанційне пожежогасіння.
Попри деякі порушення, перевірка виявила: з майже 3000 джерел протипожежного водопостачання в Одесі не працюють лише півсотні. Їх оперативно мають полагодити працівники водоканалу. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.